Ну, сьогодні погода була більш-менш нормальною. Суперник дуже сильний, вони займали лідируючу позицію. Ми з ними провели підготовчий спаринг, де зіграли два нуль. Було з ними тяжко грати, тому готувалися до цього матчу дуже відповідально. Ну, але сьогодні вийшло все так, як ми хотіли, я вважаю. Ну, багато чого вийшло, тому і такий результат.
У другому таймі дебютували дівчата і отримали шанс проявити себе. Що можете сказати їм, підтримати?
Ну, звичайно, я дуже рада за них, що вони дебютували, дуже рада, то, то, що в нас є вже підсилення, і бажаю дівчатам якомога більше грати, щоб набратися цього опиту і впевненості, і далі забивати і перемагати з нами.
З перемогою! Слава Україні!
Дякую. Героям слава, дякую зе ес у.
Сьогодні вдвічі більше м'ячів, ніж у минулому чемпіонаті, але фрагментами, я думаю, що було цікаво, і Дніпро намагався все ж таки щось створювати в цій грі, незважаючи на той рахунок, який ми зараз бачимо на табло.
Ну, по грі нашої команди я хочу сказати в першу чергу. Дівчата налаштувалися сьогодні так, як нам потрібно грати. Вони в перший тайм вийшли вже на дев'яте чи десяте, забили перший гол і далі продовжували грати в свій футбол. Дніпро дуже молода, хороша команда, у них все ще попереду. Може, трошки поле заважало м'яке, може, там жарко було, але я рахую, що гра така була хороша, були і у них, у них моменти. Але ми виграли заслуговано. Дівчатам тільки дякую. І зараз відпочиваємо і їдемо завтра вже на Лігу чемпіонів.
Вам дякуємо за цю гру, з перемогою.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Для нашої команди сьогодні видався дуже важкий матч. На мою думку, команда Ворскла Полтава один із лідерів нашого чемпіонату. Тому було важко грати з ними. Команда гарно підготовлена. Але, як говорять, вчимось на своїх помилках.